Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинянина ув'язнили на чотирнадцять років за вбивство. У Житомирі водій «Опель» втікав від поліції із сином у багажнику. Зе Ес У вдарили Б П Л А по будівлі уряду Білгородської області. Слава Україні! В ефірі підсумки дня дев'ятого травня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре повідомляємо про сумне та болісне. На війні загинув Степан Цимбалюк, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Він був жителем міста Каменя-Каширського. Про загибель воїна повідомили на сторінці громади. Життя героя трагічно обірвалося під час виконання бойового завдання сьомого травня цьогоріч. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює найщиріші співчуття рідним загиблого героя. Честь та шана воїну. Поховання військового Олександра Здрока, яке планували провести дев'ятого травня, у Любомльській громаді відтермінували. Під час оформлення документів та впізнання у морзі з'ясувалося, що тіло, яке мали привезти, не належить полеглому герою. Олександр Здрок трагічно загинув тридцятого квітня поблизу населеного пункту Садки на Сумщині. Наразі офіційні служби з'ясовують обставини та працюють над тим, щоб доставити тіло воїна на Волинь якнайшвидше. дев'ятого травня близько четвертої години ночі у Луцьку під час комендантської години патрульні зупинили автомобіль «Фольксваген». Про це повідомляє патрульна поліція Волині. За кермом був двадцятип'ятирічний чоловік, у якого помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Тест на приладі Драгер показав два цілих п'ятдесят вісім сотих проміле. Крім того, водій виявився позбавленим права керування. Його відсторонили від керування і склали протоколи за сп'яніння та порушення правил водіння. Ще одна Д Т П трапилася на вулиці Соборності у Луцьку. За інформацією патрульної поліції, автомобіль на великій швидкості в'їхав у кільце. Як з'ясувалося, водій був у стані алкогольного сп'яніння. Патрульні склали на водія адміністративні протоколи за статтями керування в стані сп'яніння та порушення правил дорожнього руху, що призвело до Д Т П. восьмого травня у Ковелі на вулиці Сагайдачного сталася аварія. Про це повідомляє Нацполіція Волині. За інформацією, водійка «Volkswagen» збила велосипедиста, який, за попередніми даними, раптово виїхав на дорогу. Чоловік отримав травми, його доставили до лікарні. Водійка була твереза. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом Д Т П. Лучанин організував нелегальне виробництво сигарет. Про це повідомляє Бюро економічної безпеки у Волинській області. Чоловік облаштував підпільний цех у нежитловому приміщенні. Тютюн і необхідне обладнання замовляв через інтернет. Сигарети виготовляв без жодних акцизних марок. Під час обшуків правоохоронці вилучили близько півтори тисячі пачок сигарет, п'ять мішків тютюну та обладнання. Усе майно арештоване. Чоловіку вже оголосили підозру за незаконне виготовлення підакцизних товарів. Йому загрожує кримінальна відповідальність. На Волині чоловіка засудили до чотирнадцяти років в'язниці за жорстоке вбивство. Про це повідомляє прокуратура Волині. Як відомо, сорокатрьохрічний житель Володимира разом із жінкою вбили сорокарічного знайомого у літній кухні під час чаркування. Це сталося ще вночі двадцять третього вересня дві тисячі двадцять першого року. У ході сварки вони до смерті побили чоловіка ніжкою від стільця. Потерпілий помер від сильної крововтрати. Жінку засудили ще у дві тисячі двадцять другому році. Вона отримала чотирнадцять років і сім місяців ув'язнення. Чоловік після вбивства втік до Польщі, але був затриманий у лютому дві тисячі двадцять третього. Тепер суд у Володимирі визнав його винним і призначив чотирнадцять років позбавлення волі. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Р Ф, попри оголошення нею перемир'я, продовжує обстріли. Зокрема, вночі дев'ятого травня ворог тероризував Нікополь та район на Дніпропетровщині. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Ворог бив із дронів камікадзе та артилерії. Унаслідок атак постраждав вісімдесятитрьохрічний чоловік. Він лікуватиметься амбулаторно. Також зайнялися гараж і господарська споруда. Пожежу загасили рятувальники. Атакували населені пункти на Донеччині. Протягом доби окупанти застосували сто п'ятдесят ударних дронів та здійснили сімдесят артобстрілів по містах і селах в області. Про це повідомила поліція. У Приморському від влучання еф пі ві-дрона в цивільний автомобіль загинула шістдесятитрьохрічна жінка. Окрім цього, є руйнування цивільної інфраструктури. Українські та молдовські правоохоронці провели спецоперацію, в результаті якої ліквідували канал контрабанди психотропу Альфа-Пі Ві Пі. Під час операції було затримано групу злочинців, організатором якої став двадцятишестирічний громадянин Молдови. Він створив цілу мережу для транспортування наркотиків через кордон. Продукція доставлялася в Молдову, де вже інші учасники групи забирали товар для подальшої реалізації. Для збуту наркотиків фігуранти створили телеграм-канал та онлайн-магазини. сьомого квітня під час спроби передати наркотики в орендованому автомобілі на території Молдови поліція затримала трьох злочинців. Під час обшуку у них було виявлено п'ять кілограмів психотропу. Загалом за час операції було вилучено дванадцять кілограмів цієї небезпечної речовини на суму сім мільйонів гривень. восьмого травня поліція Житомира отримала повідомлення про можливе викрадення людини, яку нібито утримували у багажнику автомобіля «Опель». Коли поліцейські перевірили машину, вони виявили шістдесятишестирічного водія, який відмовився від огляду. Потім він раптово рушив з місця, травмувавши двох поліцейських.
Після цього чоловік вийшов із машини та застосував газовий балончик проти правоохоронця, який намагався його затримати. Однак поліцейським вдалося його зупинити. Виявилося, що в багажнику був син водія, який ухилявся від військового обліку. Зараз вирішується питання щодо повідомлення водієві про підозру. У разі доведення його провини йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Служба безпеки України вперше виявила агентурну мережу воєнної розвідки Угорщини, яка шпигувала на шкоду Україні. Мережа збирала інформацію про військову ситуацію в Закарпатській області.
За результатами комплексних заходів на Закарпатті Ес Бе У затримала двох агентів із мережі угорської спецслужби. Як встановило розслідування, куратором обох фігурантів був кадровий співробітник воєнної розвідки Угорщини, чию особу уже ідентифіковано Службою безпеки. Одним із його агентів був сорокарічний колишній військовий із Берегівського району, якого іноземці завербували і перевели в режим очікування ще в дві тисячі двадцять першому році.
У дві тисячі двадцять першому році у місті в-, звернувся в консульство Угорщини для подачі документів для отримання громадянства Угорщини. Потім отримав листа про прибуття у ЦНАП міста, де зустрівся з громадянином угорської розвідки і був ним завербований. За грошову винагороду передавав дані у військовій сфері.
Агент займався збором розвідданих про військові сили та оборонні системи, а також досліджував можливу реакцію населення на вторгнення угорських військ. А також намагався завербувати нових інформаторів і передавати дані про ситуацію на фронті. Під час зустрічі з куратором в Угорщині він отримав кошти на виконання завдань та нові інструкції. Ес бе у також затримала колишню військовослужбовицю, яка в дві тисячі двадцять п'ятому році залишила службу. Вона мала передавати дані про літаки та гелікоптери в Закарпатті. Фігурантам справи висунуто підозру за державну зраду в умовах воєнного стану. Вони перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення. Тривають заходи для затримання інших учасників агентурної мережі. На Львівщині двадцятип'ятирічний чоловік намагався дати прикордоннику шість тисяч доларів, аби нелегально перетнути кордон через пункт пропуску Угринів. Військовослужбовець відмовився від хабаря та одразу повідомив про це правоохоронців. Чоловіка затримали на гарячому в момент передачі частини суми – чотири тисячі шістсот доларів. Йому вже повідомили про підозру. За це загрожує від чотирьох до восьми років тюрми з можливістю конфіскації майна.
Далі до новин світу. дев'ятого травня, коли Україна відзначає День Європи, у Москві проходить так званий парад на Красній площі. На нього приїхали лідери кількох країн, зокрема прем'єр-міністр Словаччини, президенти Сербії, Бразилії, Венесуели, Куби, Монголії та Екваторіальної Гвінеї. За інформацією ЗМІ, Росія витрачає на святкування дев'ятого травня щонайменше півтора мільярда рублів, це близько дев'ятнадцяти мільйонів доларів США. Перед проведенням параду до Москви стягнули майже триста одиниць протиповітряної оборони. Також у місті ввели обмеження на мобільний інтернет. Поки російська влада святкує дев'ятого травня, Збройні сили України здійснили удар БПЛА по будівлі уряду Білгородської області. Про це повідомив очільник регіону В'ячеслав Гладков. Внаслідок атаки поранення отримав заступник губернатора. Інформації про інших постраждалих чи загиблих наразі немає. Ну а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайтеся.